Всі, хто дивиться це відео, вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ноту чорної смородини в парфумерії. Одна з моїх найулюбленіших нот, і це я виявила ще на початку свого парфзахоплення, але, на жаль, на моєму парфшляху траплялось не так багато ароматів з даною нотою. І проаналізувавши свою колекцію, я виявила, що мені прям не вистачає <laughs> ще декількох ароматів з цією нотою, знаєте, але якщо ви подивитесь на фрагрантику, наприклад, то ви побачите, що в багатьох ароматах заявлена нота чорної смородини, листочка і так далі, але не в кожному ароматі це справді можна відчути. Да? Я все ж таки хотіла би ті парфуми, в яких реально відчувається чорна смородина. Таких, на жаль, небагато, ну, принаймні мені траплялось небагато. Я обожнюю цю ноту, і якщо ви маєте ваш улюблений аромат з нотою чорної смородини, ягоди, листочка, бруньки і так далі, обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати, повивчати і намотати собі щось на вус. Да? От, я знаю, що багато людей бояться цієї ноти, вона в них викликає якісь негативні такі асоціації, деякі люди чують кошачі лотки. Ну, я ніколи в житті, слава Богу, в жодному ароматі не відчула ніяких лотків. В мене два кота, я, звичайно, знаю, як пахне котячий лоток, і, повірте, такого я ніколи не відчувала. І мені завжди було дивно, коли люди говорили: ой, там чорна смородина пахне лотками. Я не знаю, про що говорять ці люди. Для мене аромат чорної смородини – це дуже красиве, солодкувато, кислувато, терпкувате звучання. Ось так, солодко, терпкувато, свіжо. Ну, це дуже гарно, особливо, коли чорна смородина в поєднанні з трояндою, поєднання одне з моїх найулюбленіших. От. Насправді, в мене тут лише 6 повноцінних флаконів. Небагато. Судячи з того, що це моя одна з найулюбленіших нот, ну, якщо говорити, наприклад, про ноту троянди, яку я так само люблю, в мене назбирається, напевно, флаконів 30 з трояндою, то з чорною смородиною все набагато сумніше. Тим не менше, давайте поговоримо.
І почну я з тих ароматів, яких в мене немає, але я їх добре знаю. Перший аромат від бренду Annick Goutal, який називається Роза Помпон. В мене був від Levant, я його зараз не знайшла, можливо, він десь в іншій коробці стоїть, не хотіла витрачати багато часу, щоб прям шукати. Я його добре знаю, це аромат на тему солодкої троянди з терпкуватою чорною смородиною. Там взагалі солодкі ягоди в звучанні, але я вихвачую там терпкуватість смородини. І це мені дуже подобається. Взагалі аромат солодкий, терпкуватий, як я вже сказала, дуже красивий. Хотілося б мені його мати. І, ви знаєте, аромати від Annick Goutal дуже зросли в ціні. Тому не факт, що колись я його поставлю собі на полицю. Але аромат дійсно красивий. Там більше троянди солодкої, ніж чорної смородини, але тим не менше, ну, вона там є. Наступний один з найкрасивіших ароматів з цією нотою і найяскравіших – це Innocent від Mugler, фланкер Ангела. І ви знаєте, у даного, у флагмана, у Ангела, да, у нього багато фланкерів там з різними компонентами, там, на яблучну тему, на тему малини, манго і так далі. Але ось цей Innocent, там настільки реалістично передана нота чорної смородини. І, знаєте, я дуже шкодую, що в свій час я не поставила цей аромат собі на полицю. Коли я з ним тільки познайомилась, це був ефект вау. Аромат мені дуже сподобався, ну, тому що я люблю чорну смородину, звичайно. І коли його тестувала, він на мені, ну, був зовсім не стійкий. Напевно, хвилин 40. От просто хвилин 40 і далі аромата немає, він просто щезав. Тоді мені це здалось взагалі ні в які ворота, тому я не купила і дуже шкодую, тому що я впевнена, що з часом я б вижала з цього аромата 2 години по-любому на шкірі. Надзвичайної краси чорна смородина. От все, що я пригадую, це от ця от одразу вона вгадується, вона дуже-дуже красива, але ну от не судьба. Зараз, походу, аромат знятий, колись на барахолці я його бачила, не встигла вхопити. Ну, коротше, можливо, колись мені він попадеться за притомні гроші, то я, звичайно, дуже би його хотіла. Це Innocent, шикарний парфум. Наступний це Amethyst від Lalique, аромат, який в мене був. Там насамперед я відчуваю все ж таки різноманіття таке чорних ягід, але в першу чергу ожина.
Не стільки там чорна смородина, хоча, безумовно, вона там є. Для мене там більше ожини, і причому такої ожини, не такої, як ви нарвали, там, я не знаю, якусь ємність, да, там на городі. Ну, у мене росте ожина, я знаю, як вона пахне. А таке враження, що ви її нарвали і кинули в воду. От для мене аметіст, він завжди був якийсь такий розбавлений, мені не вистачало в ньому проекції, не вистачало насиченості, точніше. І я вирішила його позбутися, я хотіла замінити його на Gucci Guilty для жінок. Ну, власне, в мене він є, але Gucci Guilty там взагалі немає чорної смородини, там лише ожина. Але там вона насичена. В аметісті так не було. І, знаєте, мені би зараз хотілося перетестити аметіст, поносити його і подивитися, чи зміниться моє відношення до нього. От. Але аромат красивий, я знаю, в нього дуже багато прихильників, мені просто в ньому не вистачило ось цього такого чорноти, такої чорної смородини. Ну, звичайно, Armani Sì. Один з найяскравіших представників даної ноти. Красивий аромат, культовий вже навіть. Не поставила собі на полицю, тому що ще на початку ведення цього каналу я купила собі клон, дюп, не знаю, від La Rive, який називається In. У нас тут є магазин, зараз вже немає, здається, цього стенду. Ну, це не важливо. Колись я зайшла в той магазин, там був великий стенд La Rive, і я навіть відео записувала. Я перетестила там купу ароматів, там ось цей бренд, він клонує все підряд. Ну, багато, мені здається, в основному люкс. Я багато ароматів, напевно, всі перетестила. Найвдаліший особисто на мій ніс, на мій смак, це In, ось цей клон на Armani Sì, і Мадами, здається, чи Мадемуазела, якось ось так називався. У мене він був, він закінчився. Да, там лишився пів флакона, здається, я мамі віддала, вона його прибила. Ну, коротше, неважливо. Аромат був клон на Coco Mademoiselle. Дуже вдалий, дуже вдалий. В шлейфі я не відрізняла. Ну, на мамі. От. Більше жоден аромат, на жаль, від бренду La Rive мені там не зайшов. Жоден дюп, клон. Ось цей прям красивий. В ньому немає нічого дешевого, нічого хімічного. Мені здається, в шлейфі не відрізниш від оригіналу, від Armani Sì, тому мені не потрібно. Цей аромат стояв в якомусь дальньому кутку та ще й у Алісандри в шафі. Я там якийсь марафет наводила, побачила цей парфум, подумала: о, а що він тут робить? Давненько я його не носила, взяла і, ви знаєте, красивий. Цьому парфуму, напевно, років 5, може навіть 6. Я його небагато зносила, але я його дійсно носила, коли тільки купила. Ну, красивий. Тут Відчувається терпкуватість смородинового листочка. Дуже красиво, шлейфово, стійко. Можу тільки рекомендувати, якщо вам подобається Armani Sì, але для вас дорого. Дуже вдалий клон. Так. Що стосується пробників. Перший це Annick Goutal, з назвою, яку я ніяк не прочитаю. Я, звичайно, підпишу ось такий от пробник. Це флакончики з ось такими помпончиками, дуже красивими. У мене є мініатюрка, це дуже гарно. Але, знову ж таки, аромати дуже подорожчали у бренда Annick Goutal. Мені? Да, я наносила його сюди сьогодні. Він же тут так в базі такий дуже тихий аромат, красивий, дуже красивий, безперечно, солодкувато-терпкуватий, найбільше відчувається і мені і ягода, і листочок. Чорної смородини відчувається та така солодка терпкуватість даної ягоди. Він не має якогось там скаженого шлейфу чи що, але він дуже приємний, досить стійкий. Він, мені здається, досить близько сидить до шкіри. Але аромат такий витончений, дуже красивий. Ну, от солодкувато-терпкуватий. Кому подобаються от всякі там чорні, червоні ягоди, оця терпкуватість ягодна, це просто сюди. Неймовірна краса. Далі Imitation від Amouage, одна з найкрасивіших смородин, яку я нюхала. Дуже гарно. Цей аромат попадався мені на сліпих затестах, і я навіть подумала, що це щось українське, тому що, мені здається, українські парфумери могли би ну, створити щось подібне. Тому що, ну, я не знаю, чому я так подумала, мені здається, я вже десь чула щось таке подібне, якусь таку смородину нашого виробництва. І я не можу тільки пригадати, а можливо, це моя якась така уява. Дуже красива, шлейфова, ну, надзвичайно красива чорна смородина в Imitation від Amouage. У мене є огляд, до речі, всіх, ну як всіх, 30 ароматів Amouage я оглядала, тому кому цікаво, можете подивитися. Наступний вже якраз таки аромат від українського бренду Сква Анна Соколова, який називається Cassis Chypre.
Колись я наносила на цей блотер, от зараз нанесу ще раз. Тут у нас в верхніх нотах кардамон, мускатний горіх, альдегіди, елемі, листя чорної смородини. В серці в нас ягоди чорної смородини, шавлія, ялівець, ладан, сомалі і в базі ветивер, пачулі, амбра, мускус, дубовий мох. Як бачимо, і листя, і ягода заявлені в даному ароматі. От щось з амуажем, от щось мені здається, якась така от ледь помітна деталька, все ж таки відчутна. Дуже таке специфічне звучання аромату. Ну, знаєте, напевно, я би на сліпому затесті не сказала, що це чорна прям смородина, просто от ягоди. Аромат для мого носа максимально дивний, але він приваблює. Це чорна смородина, але ви знаєте, ну, от вона дивна. Мені от хочеться нюхати, нюхати, рознюхувати. Дуже цікавий аромат, незвичний. Ну, от, окрім як дивний, я не знаю, що яке слово підібрати. Красивий, безумовно, красивий аромат. Взагалі у даного бренда Oskla аромати незвичні і такі красиві, такі самодостатні, гарні. Ну, я покажу ще один аромат від українського бренда. Я не показувала аромати даного бренда, відколи почалась повномасштабна війна. Тому що незрозумілий бренд, хоча раніше я його дуже любила. Я люблю аромати даного бренду і скажу вам відверто, не діставала, не нюхала, не користувалася цими ароматами з початку повномасштабного вторгнення. Все чому? Тому що бренд замовчує. Я навіть не знаю, я не вивчала всю цю ситуацію з брендом, маю на увазі. Я говорю зараз про бренд Neglige. Це Одеса українська. І я не бачу дописів, ну, тобто якась мертва сторінка в Інстаграмі. Після повномасштабного вторгнення, мається на увазі, просто завмерла сторінка даного бренду, ніякого не було. Ну, бренд нічого не заявляв стосовно війни або якісь реакції, я не знаю, я не бачила, не знаю, чи вони продаються на Росії.
Але щось відбувається з брендом, або вже відбулось, можливо, не знаю, але на мейкапі продається, до речі, да. Тобто аромати продовжують випускатися. А в чому справа, я не знаю. Чому? Ну, правда, я останній час не ходила до них на сторінку, я не знаю. Я була в них на сторінці, напевно, ще з півроку тому, і там жодного допису або сторіс, ну, взагалі, якась сторінка завмерша була. Тому я не знаю, я чула від багатьох, що бренд виявився такий дволічний. Я не можу це спростувати або підтвердити, я від них взагалі ніякої інформації не бачила і сама також не знаю, чи де вони продаються, окрім як у нас на мейкапі. Одним словом, аромат, який називається Motherland. Впевнена, що в багатьох є цей аромат, або пробник, принаймні, був перед війною був такий бум даного бренду, тому що у них реально круті аромати, дуже круті, дуже натуралістичні. Це, напевно, сама натуралістична смородина, яку я тільки нюхала. Таке враження, що ти просто сидиш під кущем і їсиш ягоди чорної смородини. А поряд ще там і поричка, і малинка росте, ну ви поняли, різні там ягодки. Цей аромат одразу перекидає мене десь в дитинство, от коли ми ходили, крали там по сусідам якісь там ягоди. Чорної смородини не було. Були там різні якісь там черешні і так далі. Ну, я не знаю, чому мене перекидає цей аромат в дитинство, а це дуже дорогого коштує. Ну, не буду довго про нього говорити, не знаю, що відбувається з цим брендом, але з ним не все добре. Але цей аромат, ну, варто сказати, це моя колекція, розумієте, мій аромат. От зараз, коли я надумала записати відео про чорну смородину, я його побачила і думаю, ні, ну треба показати, тому що ну, тут реально класна чорна смородина, але не носила цей аромат вже ну, 2 роки. Стоять в мене там вони сіротінушки, ось ці от флакончики від Neglige. Так, ладно, давайте далі. Роза Руж від Van Cleef & Arpels. Шикарна просто троянда з смородиновим варенням. Це саме варення, таке виварене, знаєте. Можливо, туди навіть кинули ці пелюстки троянди в це варення, і воно таке ароматне, запашне, просто запах на всю хату. Аромат дуже стійкий і шлейфовий, що вигідно відрізняє його від багатьох в даній лінійці, тому що ну, не такі вже вони <clears throat> голосні.
Це дуже красиво. Цей аромат мені дуже нагадує Роза Берберанса від Lancome, бутікова лінійка, але Роза Берберанса там немає ось цієї такої, не троянди, а чорної смородини, власне. Ось цього такого варення немає. Там красива так само троянда, але тут вона прям зварена зі смородиною в якомусь баняку. Дуже гарно, дуже солодко. Наступний це Absolutely Blooming Miss Dior. Тут мені всілякі ягоди, і малина, і чорна смородина, там і ще щось, і ще щось. Для мене це взагалі аромат про ягоди. Але він дуже солодкий такий, ну як дуже, тут присутня терпкуватість у цієї смородини, безумовно. Аромат дуже шлейфовий, дуже стійкий, ну прям такий, знаєте, він може повалити з ніг будь-кого. Я досить гарненько його поносила. Мені здається, я раз чи два. По-моєму, один раз я комусь з кимось поділилась і все. Это все сама на себя. От, зараз якось давно його не носила, але він більше на зиму, тому що він такий, ну, солодкий. Красивий, дуже красивий парфум. L'Ombre Dans L'Eau від Diptyque. Я така рада, що він в мене є, люди добрі. Я розповідала, це так само натуральна, от, ось це. Я казала, що одна з самих натуральних, зараз хочу от прямо. Тут з додаванням, як я вже сказала, малини і так далі. Можливо, суниці, полуниці, от всякі-всякі ягоди. Тут конкретно чорна смородина, ягода, листочок, гілячка, ну от кущ. Зелений кущ, терпкий, прозорий. Найяскравіше все ж таки такі шершаві листочки чорної смородини, дуже гарний. Цей аромат я колись понюхала і не купила. І потім декілька років він сидів в моїй голові. Думаю, що я балда не купила? Ну, шикарна смородина. І трапився цей мені парфум. Я його вхопила. Я забула за нього, відверто вам скажу. Я просто тримала в голові, і він мені попався на очі, я там шукала. Як завжди, як всі парфманіяки, щось там полюєш, щось там шукаєш, вишукуєш в тому інтернеті. Ну і Напоролась на цей парфум, одразу його купила, згадала, шикарний, задоволена. Почала його залпом носити, трішки от навіть зносила, але потім якось так спинилася. Ну, це як зазвичай буває, треба носити. Ну, шикарно. Ну і більше на весну, туди на літо. Ну і апогеєм, <laughs> з чого все почалося, це, звичайно, Gucci Eau de Parfum 2. Це той аромат, в якому найперше я розпізнала ноту чорної смородини, ще не будучи парфманьяком, парфзахопленою людиною, взагалі не розуміла, що аромат складається з піраміди. Ну, просто чимось пахне. Чим пахне? Смородиною. Ось так от. Для мене це одразу була чорна смородина. От коли даєш людині, яка не розуміється в парфумах, і вона одразу щось видає, пахне тим чи тим. Отак було в мене. Коли в мене з'явився цей аромат, я знала, що це аромат смородини. І потім я виявила, коли вже я почала шукати цей аромат, де б його взяти, де б його купити, коли вже я понімала, що таке чорна смородина, я пішла його шукати і побачила, що там справді є чорна смородина, і вона просто прекрасна. От саме такого звучання чорної смородини я не зустрічала більше ніде і ніколи. Це не натуральна чорна смородина, вона солодка. Я не знаю, що це таке. Піраміда ніби і проста. А звучання, от, ну, воно ніби і дуже просте, ви знаєте. Просто воно дуже гарне. Нема тут якоїсь заковирки, немає якоїсь тут складу. Це люкс. Абсолютно люксове звучання. Але воно таке гарне. Просто вау. Я не знаю, кому цей аромат може не сподобатись. Він дуже гарний. Для чого було знімати, я не розумію. Я дуже вдячна Альбіні за цей залишок, яка вона мені подарувала цей. В мене з ним зв'язано багато і спогадів, і обожнюю цей аромат. Дуже красива в ньому чорна смородина, справді. Все, друзі, от і все. Дуже мало <laughs> виявилося в мене ароматів прям з відчутною нотою чорної смородини. І я дуже буду вам вдячна, якщо ви накидаєте ваших от варіантів, що ви любите з цією нотою, якщо ви її, звичайно, любите. Мені буде цікаво. Я дякую вам, що ви подивились це відео до кінця. І прошу вас підтримувати мене, ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Вони виходять через день. Вам бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе. Всім па-па.